Вікторія має відео про те, що зараз відбувається на Майдані Незалежності.
Вітаю, студія. Ми продовжуємо перебувати на Майдані Незалежності. І, як ви бачите за моєю спиною, там, де колись була сцена під час Революції Гідності, зараз виступає, виступають люди, які називають себе Автомайданом. Перед цим відбулися події, було дві сцени біля стели, де мав відбутися студентський concert, і від них метрів двісті була огорожа до вулиці Хрещатик, за якою стояли люди. Так як людей не пускали до сцени за метрів двісті, люди почали кричати «Ганьба», потім вони, так би мовити, прорвали цю огорожу, пройшли до сцени, де співав гурт студентський, і люди попросили, сказали, що вони хочуть взяти мікрофон і сказати, звернутися просто зі сцени, розказати те, що вони думають, свої думки. Зупинився concert, припинили співати співаки, і люди таким чином скандували, що ганьба, банду геть. І от зараз люди покинули цю сцену біля стели, підійшли до тієї сцени, яка колись була, коли був Майдан під час Революції Гідності. Туди приїхав Автомайдан, люди, які себе так називають. І от зараз вони е, на сцені викрикують різні лозунги, такі як потрібно піднімати людей і робити революцію. Там стоять люди всі там, і тобто це ви можете бачити за моєю спиною. Ми тут продовжуємо перебувати надалі. Студія.